Мара була раки сидіти, що не можна й в хаті сидіти, я забрала раки у миску, сама пішла спати у ліжко. Я забрала раки у миску, сама пішла спати у ліжко. Знов до мене Яків приходить, коробочку раків приносить, а я ті раки забрала, і Якова з хати прогнала.
Дорогі мої односельці, шановні друзі, гості нашого села. Сьогодні ми святкуємо найбільшу, найсвітлішу подію в житті людства – 2000-не Різдво Христове. Всіх вітаю вас з цим надзвичайним святом. Кілька днів тому ми зустріли новий 2000 рік, останній рік цього тисячоліття. Різні були думки, прогнози щодо початку 2000-го. Та слава Богу, всі ми живі, всі ми здорові і за традицією зібралися ось на цьому нашому рідному сільському майдані. Новий рік – рік білого дракона. Дракон – це символ мудрості. Тож давайте будемо мудрими. Дракон лінивих карає. Тож будьмо працьовитими. Подякуємо Богові за те, що ми маємо. Нехай допоможе нам отримати ще більше миру, злагоди, добра, достатку всім вашим домівкам. Щоб було тепло і світло, сонячно і зоряно у будь-яку погоду. А сьогодні, щоб у всіх у вас був гарний святковий настрій. З Новим роком, з Різдвом Христовим, на все добре!
Дорогі гості, дорогі наші односельчани, дозвольте мені привітати вас також з Новим роком і з Різдвом Христовим, побажати вам щастя, добра, здоров'я і любові. Любові до себе, до своєї землі, до своїх дітей і до своїх близьких. Щастя вам, добра і радості.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся.
Але що ж це за свято, коли серед нас немає тих, хто завітав до нас у новорічну ніч? Діда Мороза, Снігурочки, Нового року. Ану ж давайте їх запросимо також до нас на свято. Так, Дід Мороз, запрошуємо до нас на свято.
Зима, зима, и уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. При белых конях, при белых конях, декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. При белых конях, при белых конях, декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятия, и
По всьому світу я ходив, багато бачив всяких див, а в вашому селі я не бував, з Новим роком вас я не вітав. Тож дозвольте мені всім вам побажати, щоб зима була сніжна, така як сьогодні, а весна була красна, а літо було тепле з рясними дощами, а осінь багата врожаями.
Ме, то щоб рясно вродила капуста. Мяу, мяу, голодній кумі пироги на мій, головне, побільше масла та сала, щоб рогата брикала.
З Новим роком, добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву. З Новим роком, добрі люди! Хай вам щастя буде всюди, і з повагою, з любов'ю вам бажаєм сил, здоров'я!
З Новим роком вас вітаю, щастя й долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці запашні, щоб були у вас ковбаси, молоко, сало й м'ясо, і блинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Що ж там Новий рік хоче сказати, що він мене так дьоргає?
Я Новий рік, я Новий рік, далекий я прийшов до рік, побувати всюди встиг, а тепер у вас у гарний день, у добрий час.
З Новим вас, люди, роком, з
Новим вас, люди, щастя! Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай золота пшениця, щоб було добре жити. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай золота пшениця колосом колос земле врожає. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Буде на нашій ниві гарне веселе жниво. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Буде на нашій святі радість у кожній хаті. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм.
Хороши цветы весной, я любуюсь день-деньской, я гляжу во все глаза, ой, какая красота!
Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Васильков ждет меня моя любовь.
Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Я нарву цветов букет, среди них ромашки нет. Я сорву ее одну и к своей груди прижму.
Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Хороши цветы весной, я любуюсь день-деньской. Я гляжу во все глаза, ой, какая красота!
Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Ну і
Заграйте, музики, в мене нові черевики. Починайте скоріш грать, бо хочеться танцювати.
Починайте скоріш грати, бо хочеться танцювати.
Як заграла скрипка з басом, танцювала з вихилясом, а я пішла гопачок, поламався каблучок.
А я пішла гопачок, поламався каблучок.
Ой, мамо, жалій дочку, купи нові чобіточки, нехай її той купує, з ким щовечора жартує.
Купує, ще й щовечора жартує.
Чоботар мене жаліє, як зустріну, серце мліє, обнімає, пригортає, а чобіт не обіцяє.
А чобіт не обіцяє.
Ой, заграйте, музиченьку, гарну польку веселеньку, не дивіться, хлопці, скоса, танцювати буду боса.
Не дивіться, хлопці, скоса, танцювати буду боса. Не дивіться, хлопці, скоса, танцювати буду боса.
Ну ж жінка, і жартує, і співає. Навіть наша коза не витримала, затягнула своє ніжне ме.
П'ятака, а ви, тітко, грошей будете хороші.
Ну, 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 гарненько, гарненько співайте, бо й гостинців не дамо.
Коляд, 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 п'ятака, а ви, тітко, грошей будете хороші.
Молодці, п'ятаки треба витягати. Можна ще поколядувати?
Можна, да?
Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, грошей будете хороші.
А де ж це наша Солоха? Щось вона там нам про сало співала. Може, й нам заспіває?
Гукай Солоху.
Ось все, вона не забарилась.
Були в мене у коморі гроші.
Гроші.
Були в мене у коморі гроші.
Гроші.
Ти ж пив, і я пила, ти казав, я носила гроші для милого Альоші. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила гроші для милого Альоші. Були в мене у коморі груші.
Груші.
Були в мене у коморі груші. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила гроші для милого Андрюші. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила гроші для милого Андрюші. Були в мене у коморі вишні.
Вишні.
Були в мене у коморі вишні.
Вишні.
Ти пив, і я пила, ти казав, я носила вишні, поки вони не вийшли. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила вишні, поки вони не вийшли. Було в мене у коморі пиво.
Пиво.
Було в мене у коморі пиво. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила пиво для милого Гаврила. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила пиво для милого Гаврила. Були в мене у коморі бджоли.
Бджоли.
Були в мене у коморі бджоли.
Бджоли.
Ти пив, і я пила, ти казав, я носила бджоли для милого Миколи. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила бджоли для милого Миколи. Були в мене у коморі сало.
Сало.
Було в мене у коморі сало.
Сало.
Ти пив, і я пила, ти казав, я носила сало, поки його не стало. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила сало, поки його не стало. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила сало, поки його не стало.
Ох, і гарно ж співають. Давайте попросимо Калиноньку, нехай ще нам заспіває.
Виспівує соловейко у зеленім гаю. Не лай мене, моя мамо, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя мамо, що Гриця кохаю. Мого Гриця чорні брови, чи личко рум'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне. До милого пригорнулась, цілувала в щічки, біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки, біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки. Зелен рута розцвітає ранньою росою, хай зоріє, хай.
Володя, в мене самі гарячіші.
Сніжками надо.
Нова рода в село.
Зараз ми зараз Дідові Морозу погріємо руки. А ну давай, та не треба, вони ще лучше померзнуть. Може, туди.
Танцюй, Веселись. Тепліше?
Зараз
Та, Дід Мороз не замерз.
Та ось вже теж стою еле-еле.
Рада стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Ангели співають, славу й честь звіщають, на небесі і на землі мир проповідають, на небесі і на землі мир проповідають. Просим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Роком вітаю вас радо! І як у світі у нас ведеться, від щирого від серця всім ми хочемо вам сказати.
Сієм, сієм, посіваєм, ми з Різдвом
Ваєм! Вас вітаєм! Так що діда не задержиться нічого. Так що тут. До вечора ми можемо. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!
Хоч конфету дітям кинь.
Та зараз я вам і бублика. Це що? Хто це? Дідо Мороз! Га!
Що
там воно? Та я вам дам
А ну!
Можна все в мене є. О, дітки, а ну давайте. Ох, ось дивіться, яка цукерочка. А ось й бублик. Дивіться, яке воно добре. А ну, діточки, беріть, пожалуйста. А все, а ну, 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 ну. А ну, підходьте всі.
Ось дитині не дали.
А ось, ось, і конфети був.
Ще й конфет.
А хто розкаже вірш, я й ще вам дам гостинця.
Діду, діду, дайте закінчити.
А, ну все, зараз закінчимо, а потім до йолки діти всі до мене прийдуть.
Мікрофон.
О.
Ваша мать моя старенька, потрібала, я приніс. Точно.
Не чуть нічого.
Із проблемами в житті. Всі вам земний уклін, щастя вам бажає у році новім. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай злагода буде у вашій сім'ї, радісно на серці, повно на столі. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд,
А ну, ах, де. Лурик, завтра на Київ.
І в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми
Щасливі
були.